Мене звати Сергій Лещенко, в студії «Ukrinform» я з Владиславом Мельником, замкомандира взводу матеріально-технічного забезпечення сил протиповітряної оборони і український художник, людина, яка з мистецтва перейшла до сил оборони. Дякую, Влада, за те, що прийшов. Дякую за те, що захищаєш Україну.
Вітаю, Сергію, дуже радий тобі бути.
Довго я тебе вмовляв на цю розмову, але насправді це не так просто, тому що специфіка сил ППО, вона така, що чим менше в публічному просторі, тим менше ворог може вирахувати, а ППО захищає небо над, в тому числі, тиловими містами.
Так та і картини самі по собі не напишуться, да? Тому треба трошки часу на себе. Але ми тут, та ми готові, я думаю.
Влад – людина дуже нетривіальної зовнішності, весь в татуюванні, і мені перед тим, як підемо говорити про ППО, вибач, можливо, за так перехід в якусь, знаєш, особистість, таку тему, які не завжди говорять, але чи легко потрапити було в Збройні сили, чи навпаки якийсь ти відчував дискомфорт? Як взагалі такої творчій людині і нетривіальній людині, як ти, в Збройні сили України служиться? Я особисто тобі дам скажу так, і ми це інколи навіть жартували, хотілося, щоб навпаки більше таких людей було на екранах і менше було цих бар'єрів у суспільстві між Збройними силами, між цивільними, щоб було видно, що в ЗСУ є всі люди взагалі, незалежно від будь-яких їхніх зовнішніх проявів.
Да, ти декілька питань задав, які мені самого дуже цікавили до того, як я долучився до лав. Бо, наприклад, я не бачив жодної творчої людини, яка була би тим переходником між творчою людиною до військового.
Угу.
Тобто, в класичному поніманні художника це людина дуже хрупка та не готова просто не те, щоб до будь-яких перемін, а й просто зробити якийсь вчинок на користь собі. А піти в армію мене не лякало. В мене, в принципі, в оточенні було, ну, скажімо так, з дитинства були військові люди, тому я знав багато історій. І дід мій був в силах ППО, тож усі застолля та, так скажемо,
Сімейні.
афтепаті після них, коли я залишався з ним разом під серіал «Солдати», я проводив частково під історію мого діда про те, як було цікаво та інколи плачевно в армії. Тому я, ну, як мені складно, не складно, та я не знаю, мені і до армії було складно, тому <laughs> нормально, як є вже такі часи, такі, якби, розклади.
Як це сталося? Як ти опинився в силах оборони?
Ой, я хотів долучитися ще в березні 22-го, але щось пішло не так, як то кажуть, да? Кожен, хто Сидить вдома. Тож пішло все так в 23-му році. Я багато за 22-й читав інформації про військову справу. Багато комунікував з військовими, щоб зрозуміти, як воно ну, опинитися в цьому середовищі. Багато читав, ну, якби не прям щоб книжок про стратегії, а просто літературу, яка мені покаже, ну, ізнутрі цю всю штуку. Також слухав різні лекторії, бо вже на момент літа 22-го року багато було ютуб-каналів, на яких прості хлопці, там, зазвичай це були ССОшники, яких я дивився, розповідали лайфхаки, як вижити. Тож методом, так сказати, як емпіричним, так і послідовного навчання я прийшов до того, що влітку 23-го піти в військкомат.
Ти приходиш. Як це виглядає?
Це виглядає все трошечки не так, як я уявляв спочатку.
Тебе
Ти приходиш і стоять вже сурові хлопці, і ти такий думаєш, може, ця ідея була так собі. Ці хлопці точно знають, що робити, а я ще ні. Тож я все ж таки переосилив себе, прийшов та сказав: здаюсь, забирайте.
так суворі хлопці були? Суворі хлопці були?
Та ну, вони не сурові, просто, типу, коли ти бачиш людину зі зброєю, будучи цивільним, це трошки лякає тебе, типу, з самого початку, потім ти звикаєш, але, типу, сам момент цього переходу, він такий, типу, дуже... Ну, ще треба враховувати, що я доволі таки романтично все сприймаю, і для мене це була, знаєш, як новий етап нової глави свого життя. Ну, прийшов, сказав, що хочу долучитися, та й пішов, якби, проходити медичне обслідування.
Вони не казали, ну, нам треба, не знаю, уніфіковані солдати, а ти надто творчо виглядаєш. Були якісь питання щодо зовнішності, чи сказали: привіт, давай долучайся?
Ну, типу, часто буває реакція на мою зовнішність, незалежно від місця, де я знаходжусь, це, в принципі, нормально. Я виріс в місті провінції, ну, не окей, виріс в такому середовищі, де, якби, промисловість – це апогей всієї культури цього місця. Тому в тому місці, з якого я, типу, у всіх реакція була дивна. Тож хтось, типу, просто зі мною говорив, як ти зі мною спокійно, хтось просто жартував, але, типу, не знущався, а просто, ну, не знаю, вів комунікацію.
Ну, насправді, успішність підрозділу – це його впізнаваність, а впізнаваність робиться в тому числі за рахунок зовнішності.
Я думаю, так. Да.
Тому, мені здається, на твоєму прикладі це навпаки капітал, який можна конвертувати в гроші, які підуть на допомогу силам протиповітряної оборони. Оскільки я з тобою зіштхнувся саме в цій царині, то я знаю, ти достатньо непогано фандрейзиш для підрозділів ППО і долучав мене в тому числі до зборів. І в який спосіб ця комунікація входить так?
Так.
Вона тобі Доручена для того, щоб матеріально-технічне забезпечення сил ППО відповідало потребам?
В нас дуже...
А кажи, що можна, тому що я розумію, багато секретної інформації, секрети не розказують.
Тоді завершимо інтерв'ю.
Дякую, з вами був Сергій Лещенко.
В нас дуже сучасний підрозділ, тож командування застосовує людей таким чином, щоб саме їх цивільні якби, навички працювали на них вже і на службі. Я не знаю, чи є це в кожному підрозділі, але через те, що типу, у нас ну, типу, такі нормальні типу, хлопці.
Достатньо забезпечуєш сили ППО матеріально-технічними резервами, які їм потрібні? Як ти загалом оцінюєш?
Як я відчуваю?
Ну так. Да. Наскільки той самий секретний підрозділ, який захищає небо над Україною, забезпечений? Не кажи в секреті, але кажи,
Блін, хотілося б, щоб тут зайшов мій командир і сказав рецензію мою на роботу і такий, і постукав по плечу мене і такий, типу, норм. Але якщо трошки відхилитися та сказати більш розкрито, то, по-перше, не вистачає ніколи, а навіть якщо щось забезпечиш, через тиждень воно вже може бути поломано не через експлуатацію, а просто через ізнос. Тому завжди є потреби.
ну, якщо вже говоримо про донорів, то інколи залежить навіть від дня зарплати. Тобто там 3, 4, 5 число місяця зазвичай більше донатів, тому що в багатьох структурах це день зарплати.
Да. Я можу бути трошки грубим, але я помічав, що якраз таки на повітряні сили донатять не від зарплати, а від кількості обстрілів. Якщо ти пам'ятаєш, коли ти допомог мені збирати, як швидко, яку суму ми зібрали. Після того пройшов місяць, та люди такі, типу, блін, чувак. Ну, типу, є проблема комунікації з суспільством. Люди знають, що є завжди потреба в пікапах, як в розходниках, в FPV-шках, і в тому, про що говорять більш відкрито. Тому ну, пояснити людям, на що там потрібен <laughs> літієвий кабель, типу, інколи буває складно. Ну, але можливо, тож тому я і комунікаційник, і саме в цьому полку, бо там складно забезпечити.
Ну, власне, і на цьому відео ми анонсуємо збір, буде посилання на Монобанку для потреб сил ППО, на акумуляторні батареї для техніки заправки авіації пальним, на забезпечення ремонтно-технічного відділення необхідними інструментами та інвентарем для облаштування укритих робочих місць управління полку для безперебійного його функціонування. Ну, написано складно, але якщо простою мовою, то що це?
Потрібні різні джерела безперебійного живлення у випадку там не руйнування електромережі навколо, також якщо є потрапляння, скажімо так, в місце дислокації будь-якого підрозділу і виводу із колії зв'язківців з авіацією, з пунктом управління, тіряється, типу, просто зв'язок, связь і вся, скажімо так, повітряна операція або захист руйнується. Тому треба постійно мати про запас якісь резерви. Це доволі складно. Я ж тобі кажу, якщо б ми збирали зараз на тачку, було б набагато простіше це донести до людей.
Ну, це правда, Мавік або автомобіль – це те, що осязаємо, і ти бачиш, от машина на ринку, от вона в руках військова, от відео подяка, от машина через якийсь час вже розбита і новий запит на новий збір.
Угу. Ну да. Угу. Да, так і є.
Якщо говорити про сили протиповітряної оборони, наскільки це секретна загалом галузь, щоб я розумів, де рамки нашого спілкування?
Ну, я думаю, більш секретна, ніж розвідка. Бо багато їх операцій висвітлюється, але, як ти бачиш, не так багато операцій розповідається саме про повітряні сили.
Президент в своїй останній комунікації з Заходом наголошує, треба мінімум 2 «Patriot» для того, щоб закрити Харків і в такий спосіб припинити той терор, який відбувається з величезним європейським містом, яке за населенням більше, ніж Амстердам. Наскільки загалом захищено небо над Україною, якщо можна сказати, на відсотки відсотків? Чи можна загалом про це говорити? Коли йдеш по Дніпру, то ти бачиш величезний постер, який висить над мостом, переїжджаючи з правого берега на лівий, з закликом до партнерів закрити небо над Україною. Він досі там висить.
Угу. Угу.
Я так розумію, що ця потреба не закрита.
Чи закрито небо так, щоб вистачило глобально по всій країні вести боротьбу? Ну, як ти бачиш, зараз це, наприклад, в крайні дні шахеди падають один за одним і 100% якби, 100% знищення їх. Тож, бачиш, якісь зміни відбуваються в повітряних силах, і це добре.
І шахеди, вони одне з нових слів взагалі в політичному або в військовому жаргоні, словнику, яке виникло буквально от нещодавно. Що більш смертоносне? Яка взагалі різниця між тими видами зброї, які летять на Україну?
Ну, наприклад, вони всі відображаються якби на, скажімо так, певних екранах.
На екрані.
Да. На цих певних екранах усі цілі видно, і всі видно, ну, і всім ясно, що це саме. Тобто це може бути як там, крилата ракета, окей, або безпілотний літательний апарат. Взимку чи восени 23-го року вони почали їх взагалі фарбувати в чорний.
Так.
І це було трошечки складніше, бо коли ну, типу, на цьому умовному екрані відображається ціль, то ти, ну, скажімо так, стріляючи по ній, ти не можеш навестися. Не завжди, тобто є можливість і навестись, але ця можливість навестись дуже
Обмежено.
обмежена по певним причинам. А коли летить крилата ракета, то я не можу сказати, що це простіше, але як мінімум був роками відточений певний сценарій, як їх збивати. Тож треба було знайти шлях для того, щоб сили ППО були більш гібкими, більш хитрими за суперника. І мені здається, в даний момент ми їх в цьому переважаємо, якщо враховувати, що в них відбувається на НПЗ.
Якщо ми говоримо про твій шлях як воїна і водночас артиста. Як артиста, я маю на увазі, ну, художника, я в англомовному такому перекладі.
Артист.
Артист, так. Що взагалі відчуває людина творчої професії на війні?
Я думаю, тут більше від особистості, від її характера. А, типу, прикриватися своєю професією — це трошки не, ну, коротше, не про мене такого.
Ну, коли німецька авіація розбомбила місто Герніка під час громадянської війни в Іспанії, то Пікассо намалював цю найвідомішу свою картину Герніка.
Угу. Пікассо Угу.
Було в тебе бажання після якоїсь ситуації взятися за пензель і відрефлексувати?
Угу. Да, після того, як прилетіла ракета в мій дім в Дніпрі на набережній Перемоги, я і знищив весь під'їзд.
Це твій дім.
Я там жив з дитинства до там першого класу, потім років 5 після 20 жив зі своєю бабусею, тож це можна сказати як... Ну, якщо ти, типу, знаєш, згадуєш завжди, що є твоїм домом, да? Ні, на жаль, мій дім зруйнований частково. Після цієї події я трошечки вже рефлексував, я тоді ще не був в Збройних силах і... Да.
Щось написав?
Да, одну картину таку дуже. Вона прикольна, мені здається, ти бачиш, синя така з білими плямками.
А як часто ти малюєш зараз?
Пам'ятаю, було відпустки 15 діб. Тож весь цей час я просто віддав на мистецтво.
А інших знаєш творчих людей на фронті?
У мене є знайомі з Дніпра, це нічний клуб «Модуль», не знаю, чи ти чув.
Так точно.
Да. От, наприклад, там же в них є навіть свій підрозділ «Модуль», вони створили з типів, які там працювали і пішли просто доброволами від директора до Бармена, там, офіціанта, просто всі пішли та й все.
У тебе є якийсь чи кумір, чи просто улюблений художник?
Ну, якщо із класиків, які будуть більш-менш ясні, ну, типу, знайомі людям, то це, мабуть, Вільям де Кунінг, абстракціоніст, американець. То мені подобається Ден Фленаган. Навряд, ну, хоч одна, а може, якщо знайдеться ця людина, то тобі привіт.
В Вашингтоні є Національна портретна галерея, великий музей портретний, а там є секція портретів президентів США. Кожен президент США після закінчення повноважень отримує право на портрет в цій портретній галереї. І якраз де Кунінг намалював портрет Джона Кеннеді, який є, скажімо, його портрет в портретній галереї США.
Ну, клас. Да, є така чудова людина, як Олександр Чекменьов. Він родом з Донбасу і дуже цікава людина. І в третьому році, восени, да, здається, він фотографував Володимира Зеленського на обкладинку Time. І вона ж була як символом протиборя цивілізованого світу проти зла. Ну, от цей знімок, мені здається, в свідомості усіх.
Обкладинка журналу Time, чорно-білий знімок, так,
Time, да, і обличчя президента, да. І після цього він за допомогою цього знімку та своєї творчості залучив багато коштів. Це, що немало важливо, він просто віддавав їх на різні аукціони, і люди, розігруючи цей знімок, залучали фінансування
для ППО.
для ППО.
Але я тобі розкажу аналогічну історію, що він аналогічний знімок передав мені, який ми реалізували в обмін на 400 FPV-дронів для 28-ї бригади. Це еквівалент майже 200 тисяч доларів.
Ну от уяви собі, людина з ним знімком. Да? Ну, понятно, що не просто так можна, типу, прийти і сфоткати президента, треба повний шлях зробити, щоб навчитись, потім, типу, виставка, виставка, туди-сюди, знайомства, так далі, тебе знають. Але потім ти фотографуєш людину, я думаю, що це не більше, ніж година займала зйомка, розуміючи, як президент зайнятий. І після цього її ставлять на обкладинку Time, що вже, типу, ого-го-го-го, да, для резюме. А після цього, як в моєму случаї було, Гроховський приходить та купляє знімок за 150 тисяч доларів, завдяки яким можна, ну, завдяки яким ми забезпечували свій полк і протягом півроку, ну, не кабелями, а глобальними серйозними речами, типу там 200 кіловатними генераторами, фурами і так далі. Тобто, ну, типу, мистецтво можна застосовувати во благо, якщо ти розумієш, що відбувається навколо. Я так вважаю.
В моїй уяві, ну, війна, вона якби мініатюр, да, мініатюризується, тобто велике важке озброєння Еквівалент великої суми коштів, а зараз смертоносна зброя набагато дешевше. FPV-дрони і там скиди з мавіків. Це буквально, ну, неспівставні.
Це ж теж права.
Неспівставна вартість життя одного окупанта стала співставно дешевше.
Але в цьому випадку, як мінімум, можна зберігати купу людських людей за допомогою цих FPV.
Але я хотів запитати, ми говорили про FPV-дрони, а про шахеди, як вони літять? Ти можеш розказати? Їми управляють в польоті, чи їх запустили і вони полетіли по координатам? І трохи їм маршрут, скажімо так, прокладають в пам'яті і все. Чи ними управляють в режимі реального часу? Чи їх доводять до цілі? Чи це все секрети?
Та це не секрет, в них є дві можливості для пересування.
Це ж ворожа зброя.
Як закладений маршрут, так і в онлайн режимі їх ведуть. В залежності від того, що вони, яку інформацію знає оператор від розвідки, вони маневрують, типу, облітаються наші МВГ і так далі, для того, щоб влучити в ціль.
Але російської пропаганди була така дуже бравурна самореклама. Років 5 тому футболки надпис «Не смішите мої іскандери» з натяком на те, що от іскандери – це нове слово в озброєннях і всі мають їх боятися. Пам'ятаєш? «Не смішите мої іскандери».
Я не пам'ятаю, але
По факту іскандер збивається.
ну, він збивається, але наскільки це складно, це інше питання. Якщо буде більше можливостей і допомоги, то буде легше.
От, вертаємося до теми допомоги. Тебе за твій шлях у війську річний є якась сума, яку б ти порахував або підбив підсумки, скільки ти зафандрейзив для підрозділу?
Ну, для підрозділу, типу, якщо враховувати, що я велику кількість підрозділів залучаю, то для повітряних сил, тих повітряних сил, які я забезпечу, да, то це близько 25 мільйонів, але там трошечки є нюанс, що типу, я не можу порахувати зараз за 12 місяців саме, бо я за поточний рік типу, рахував за 23-й.
Добре, ну, загально, скільки ти... Так, для всіх.
То там вийшло 25, щось таке. Але потім ще в мене вийшло знайти можливість забезпечити 4 бортовими машинами МАН, дуже боєздатний дивізіон, зенітно-ракетний, мабуть, один із найкращих, найпотужніших як в Україні, так і у світі. Тож вони коштували ще 6, ну і потім ця сума трошки в мене зараз в свідомості колихається. Ну, якось так, приблизно такі цифри. Але цього, я вважаю, що цього недостатньо, бо в цілому цього не вистачає. Я бачив, що «Повернись живим» в якийсь місяць 200 чи 250 мільйонів зібрали, а я за допомогою помічниці Підрахували, скільки вдалося зібрати, да, у мене. Я такий, типу, 30 мільйонів за там, що то 7 місяців. Я такий, блін, ну що то мало, типу, треба більше. Ну, типу, знаєш, що та грань між тим, що хочеться стати краще, і між тим, що ти маєш, вона трошечки в мене плавна.
Які ти аргументи знаходиш, щоб переконати донатити?
Насправді, в мене вже є так певна кількість людей, які постійно долучаються до зборів. Це зазвичай люди свідомі, вони всі патріотично налаштовані, їх я не переконую. Я їм просто кажу, що хлопці, типу, зараз є потреба така, то можете допомогти. Хтось каже, може, хтось каже ні.
Але не всі також знають, що відбувається реально в Збройних силах, і багатьох людей це відлякує, живучи в такому міксі і ПСО, і розповідей, які, ну, життя різне, і не у всіх є позитивний досвід.
Краще за все перевірити інформацію, можна піти <laughs> як мінімум на курси медіаграмотності, а можна читати про історію та розуміти, в принципі, що відбувається, які, так сказати, які можуть бути наслідки через те, що ти ведешся на такий бред. І в певну чергу мислити раціонально.
Ну, це не ПСО, а просто стереотип, що військові дуже слідкують за всіма політичними дебатами і дуже люблять прикриватися військовими, а що скажуть хлопці, те на ту, на іншу подію. А з мого досвіду, ну, військові мають дуже мало часу, по-перше, читати новини, а по-друге, ще виробляти якусь рефлексію на те, що відбувається, тому що, ну, рівень завантаженості задач дуже високий. І це стало просто зручною ширмою прикриватися військовим, казати, от, поки ви робите те, от поки в Києві гуляють, хлопці нас захищають, і, відповідно, гуляти в Києві – це погано. Що ти думаєш, гуляти в Києві? Наскільки це?
Я думаю, що це круто, гуляти в Києві. Мені подобається. Я думаю, що
А якщо цивільні гуляють, ну ти ходиш в формі, тобі можна, а іншим?
я не завжди ходжу в формі. А по-друге, я думаю, що тим людям, яким не соромно через те, що вони допомагають країні, будучи не в формі в Києві, можна тільки аплодувати.
Страшно йти в Збройні сили?
Страшно думати про те, що якщо ти щось не зробиш на благо, то буде гірше.
Які навики тобі знадобилися в першу чергу?
Особисто мені це, мабуть, якраз таки комунікація. І я думаю, що кожен, хто має щось, типу, що робить дуже круто, може це застосувати.
А ще треба донатити. Збір, посилання під відео, будь ласка.
Треба донатити.
Сили ППО, вони захищають в першу чергу тилові міста. Чи ні?
Ой.
Ну, територія України велика, ППО захищає всю територію України.
Не.
Виходить, що все одно територіально більше тилових міст, ніж фронтових.
Окей, скажімо, да.
Все інше секрет. <laughs> Дякую за розмову.
Дякую тобі.
Був Влад Мельник з нами з сил ППО. Дякую. І Сергій Лещенко, студія «Ukrinform». До зустрічі в наступному ефірі. До побачення.
До побачення.